Вітаю! Нам з вами сьогодні всім не вистачає трішки сарказму, сарказму над самими собою. Ми надто серйозно ставимось до себе. Ми надто серйозно ставимось до світових процесів. Але для світу в цілому все, що відбувається, це гра. Люди з великими грошима, а саме вони впливають на світові процеси, не ви, а вони, приходять в цей світ грати. Для них світ – це гра. Я хочу, щоб ви це усвідомили. Коли у вас є мільярд доларів, а бажано, щоб їх було двадцять-сорок мільярдів доларів, для вас в світі немає нічого звичного, немає нічого неможливого. Ну, його просто не існує. Ви можете купити будь-який автомобіль, ви можете купити будь-яку нерухомість, ви можете дозволити собі будь-який відпочинок, ви можете дозволити собі відпочинок двадцять чотири на сім, сто п'ятдесят тисяч років підряд. І у вас ніколи не закінчаться гроші. Ви повинні зрозуміти, що люди, в яких мільярди, вони в світ приходять з іншими мотивами. Вони в цьому світі не приходять щось видрати ще собі, тому що немає сенсу. І ось такі доленосні люди, вони дійсно управляють процесами. Я зараз не говорю за тих людей, які накрали собі мільйони, сотні мільйонів, і такі теж є, і в Україні в тому числі. Я не говорю за людей, які сіли колись на корисні копалини в Україні і тридцять років висасують, от, от, отсасують з українських недр абсолютно все і в українського народу, в тому числі долю, зарплати, пенсії, добробут і так далі. Я не кажу за цих людей. Це люди нижчого рівня пошибу по своєму світосприйняттю. І скільки б мільйонів, мільярдів у них не було, вони не будуть тими гравцями, які реально визначають світові процеси. І дивлячись на це все, я е, хочу <laughs> комусь із вас подарувати одну книгу. Називається вона «Щоденник Україножера», це Іван Семесюк. Київ, дві тисячі чотирнадцятий рік, абсолютно унікальне видання, видавництво «Люта справа», куплене в Києві, о, вибачаюсь, куплене у Львові, коли ми рік тому там були, зустрічали Новий рік. І це реально дуже смішно, це реально саркастично, це реально дуже прикольно і написано в дуже незвичному е, стилі. Це початок подій на Майдані і аналіз всього того, що все починалося. Адже ми не будемо приховувати, що саме в дві тисячі чотирнадцятому-тринадцятому році розпочалося все те, що має наслідком і сучасні події. Я думаю, що вам буде дуже цікаво. Книга в прекрасному, <laughs> в прекрасному стані. А, ну, чому я її віддаю? Ну, по-перше, я вже її прочитав. По-друге, По-друге, я хочу, щоб хтось із вас також мав у себе в бібліотеці ось таке видання. Смішне, комічне, тра- трагікомічне, але надзвичайно корисне для кожного, хто розуміє, що світ навколо нас – це гра. Подаруємо комусь із підписників YouTube каналу. Все дуже просто, потрібно підписатися і в телеграм-каналі є в описі YouTube поставити там пост з фото і, ну, фотками деякими, що всередині книги, ви зможете зрозуміти, яка вона. Поставити плюсик. О двадцять другій нуль нуль сьогодні, це через годину двадцять, ми рандомним чином виберемо когось із а, в телеграм-каналі серед плюсиків. Ви скинете скрін, що ви підписані. І все. І завтра комусь ми відправимо цю книгу. Трішки сарказму. Трішки сарказму нам не завадить. Бо люди, які управляють процесами, на нас всіх дивляться, як на гру. Не на стьоп, а як на гру. І ви теж повинні навчитися дивитись на явища, процеси, події, як на елемент гри великих людей. І тоді вам буде зрозуміліше, що відбувається в світі. І тоді ви станете, як у Ніцше, по ту сторону добра і зла. Ви зрозумієте, що немає доброго і злого, білого і чорного. Є гра, в яку грають великі люди. І той, хто розуміє сарказм цієї гри, той завжди буде зберігати нормальний стан, настрій і, головне, не буде вляпуватися в чорні, страшні ігри. Тому що ці ігри, вони мають два боки. І один бік – це ставка. Ставка в цій грі – ваше життя. Бережіть себе, не забувайте підписуватись і можна стати, до речі, спонсором каналу. Кнопочка спонсорування спеціально для тих, хто запитує: Сергій Миколайович, а як вас підтримати? Підтримуйте, ми завжди вдячні.